Усім раночок. Вчора тільки випустила своє відео і зараз записую вже нове, тому що є ідеї, про що хочу поговорити. Я взяла свою ранкову каву, дуже сподіваюся, що добре мене чутно, тому що в мене постійно проблеми з аудіо, зі звуком. Зараз їду на роботу і хочу підняти таку тему про, а, про духовний розвиток, тому що мій канал саме про це. Хотіла розказати про те, що сьогодні я зайшла на канал Яна Тіана. Я дуже багато розповідала про нього, що я практикую з ним вже дуже багато. Ян Тіан – це вчитель е, з медитації, дуже класний. Мені здається, що він один з найпотужніших е, е, вчителів саме з медитації. Я з ним практикую багато років. Він почав онлайн щодня практикувати медита-, медитаці-, медитацію, трансцендентальну медитацію в Інстаграм щоранку з початку війни, щоб допомагати українцям переживати ті чи інші етапи, моменти їх життя. І от знаєте, що побачила? Що я з ним практикую вже понад двох років, або, може, більше трішки, але я періодично випадаю, але я завжди знаю, що я, як не зайду на його канал, там завжди буде медитативна практика з вчорашнього дня, тому що він практикує онлайн о сьомій тридцять. Якщо хочете, заходьте, дуже, ну, дуже потужний практик, він багато там пояснює, як саме практикувати цю медитативну практику, вона надпотужна. Ось оце говорить, знаєте, про цю про дисципліну, про силу волю і про, про духовний розвиток, да, те, що це стабільність, це дисципліна. А, те саме можу сказати про себе. А, що б там не відбувалося в моєму житті, а, як би там чого не було, куди б я в відпустку не їхала, що би не сталося в мене в житті, але все одно двічі на тиждень мої дівчата знають з йоги, що я буду проводити для них клас йоги, тому що це в першу чергу для мене. Я впевнена, що в Яна так само, що в першу чергу це про нього, тому що ми знаємо, що це нам допомагає а, проживати це життя більш комфортно. І так само у мене з йогою, тому що щодня, займаючись йогою, я знаю, що я повертаю себе в оцю, а, в цей первинний стан, і я починаю відчувати себе жінкою. От, а, і так само у Яна. І знаєте, оце от і говорить про дисципліну, тобто духовний розвиток, там дисципліна не виглядає як щось, те, що тобі необхідно робити, чи те, що ти маєш робити. Ні, це те, без чого ти не можеш.
Як я завжди говорю, що йога – це спосіб життя. І от з Яном мені так сподобалося цей момент, що я сьогодні думаю, блін, у мене є в потязі час, я попрактикую. У мене зараз як є на цей настрій. Я вже давно почала знову таки повертатися, хоча у мене був перерив десь, ну, десь місяць я не практикувала трансцендентальну медитацію, хоча я медитувала все одно. А постійно під, після йоги я все одно медитацію роблю, але не таку потужну, як у Яна. І я знала, що я зайду, я точно там побачу відео. І так, саме з двадцять першого числа було вже опубліковане відео. Це про постійність, це про дисципліну. І мені здається, що це дуже класно, дуже потужно. Я почула таку класну фразу, що ти маєш побудувати таку дисципліну, в якій буде місце для а, чогось спонтанного в твоєму житті. Все, приїхав мій автобус, я поїхала. Продовжую записувати. У мене ще є мої законні десять хвилин, потім я починаю працювати. Зараз восьма ранку, десь приблизно, сьома сорок п'ять десь так. А, але так як це е, липень, то людей дуже мало, тому мені дуже подобається, що коли я одна, тому я сама люблю ранки, люблю рано прокидатися і займатися своїми справами. Що в мене коїться під очима? Жах. А в цьому влозі я не буду багато, мені здається, розмовляти, хоча хто знає, тому що я це дуже сильно полюбляю. Але я планую в цьому влозі показати трошечки свого життя, тому що я зараз збираюся до України. Коли я буду виставляти цей влог, я вже, певно, буду в Україні. І зараз я готуюся, у мене до моєї поїздки залишилося три дні з сьогоднішнім днем, і я маю докупити подарунки своїм рідним і близьким, зустрітися зі своєю подругою, яка повертається до Канади, зустрітися з іншою подругою, плюс у мене робочі дні. І найголовніше, це я маю валізу, я вже зібрала, але будемо разом з вами збиратися, і плюс я буду про щось розповідати. Я вважаю, що я сама обожнюю дивитися такі влоги і обожнюю слухати просто, можливо, на фоні, а можливо, просто вранці подивитися, або коли там снідаю, або вечеряю. Тому я дуже сподіваюся, що мої влоги вам заходять, що мій вайб вам підходить. Якщо так, то не забудьте поставити лайк і не забудьте написати коментар, тому що для мене це важливо, це для мене показує, що те, що я роблю, вам цікаво.
Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfect. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.